Дніпропетровщина готова до опалювального сезону на 100%, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. До холодів готуються і жителі багатоповерхівок. Голова правління ОСББ Любов Носова розповідає, люди утеплюють власні квартири. Каже, теплові комунікації обмотали теплоізоляційним матеріалом.
Всі труби траса, ми називаємо траса їх по підвалу, ми збираємося міняти в цьому році. Поміняємо, щоб вони вже ржаві тут. І все таке вже старі труби забиті.
Любов Носова каже, минулої зими через відключення електроенергії у будинку зникало й опалення, адже котельня, до якої під'єднаний будинок, залежить від електрики. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповідає, опалення увімкнуть, якщо 3 дні поспіль температура буде нижче 8 градусів тепла.
Станом фактично на сьогодні у нас вже працюють деякі, включились в опалювальний сезон вже 7 закладів охорони здоров'я, 10 дошкільних закладів та 6 закладів освіти.
Аби оперативно вирішити можливі аварійні ситуації, в області сформували координаційний штаб, розповідає Сергій Лисак. Готуються до зими і енергетики. Гендиректор електропостачальної компанії Андрій Терещук каже, відремонтували понад половину енергооб'єктів.
Якщо казати про ворожі атаки, то тут залежно від масованості або від об'єму пошкодження, да, графіки не то, що можуть не діяти, їх може не буде можливості застосовувати.
На випадок блекаутів компанія розробила графіки вимкнення світла. 8 годин у людей є електроенергія, 4 – немає, розповідає Андрій Терещук. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак каже, також в області працюватиме понад 1300 пунктів незламності. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.